Металурги герої свого часу. На комбінаті «Запоріжсталь» з'явився мурал із горновими доманої печі. Саме з випуску першого чоловіна 15 листопада 1933 року почала свій відлік. Історія підприємства. Мені б хотілося б показувати, як наші люди працюють, як вони кожен день виходять на роботу під обстрілами, під ракетами, але вони виходять і роблять свою роботу. І мабуть, ну я точно не герой, але вони так. Щоб точно передати емоцію цієї професії, художник декілька днів провів у доманому цеху. Прототипами горнових з муралу стали реальні працівники, але образ збірний. Розмір полотна 25 на 18 метрів. На його створення пішов місяць часу. Точно, дуже естетично виглядає, прямо натурально, як будто монументально. Мов се того з пам'ятника. знято, так дуже красиво, дуже ярка в море, эмоции немножко даже зашкаливает, как это приятно. Похоже, что-то на как мы там работаем. Температурный режим, процесс вот трудоемкий, очень интересно, вот. непростой довольно-таки. Нужно вкладываться в свою профессию, чтобы был результат. Это наш хлеб, это доход для страны, Для города, також для сторони всі та і на там встроюється база нашої сторони. Ці хлопці роблять кожну другу тонну сталі в нашій країні, і це в 35 кілометрах від лінії фронту. Це пояснює арт-концепцію. Кожен з нас герой, що створив Сашко Корбан в серії муралів на запоріжсталі. Третій мурал, який ми завершили в стані. Ми нікому не розповідали, що там буде зображення. Це був такий. Сюрприз для наших працівників. Як ви пам'ятаєте, на першому моралі нас відображений Богдан Хмельницький, на другому муралі це видатні люди Запоріжжя, і на третьому муралі це наші працівники. Що пов'язують усі ці, ці три мурали? Це герої, герої свого часу. Бо люди, які тут працюють, в досить важких умовах в період воєнного часу, знаходячись в 35 кілометрах від лінії фронту, це сам перед це герої. Чоловік мотивований. Вот я иду на эту профессию, я там выдержу, я там покажу себя, достигну чего-то.